Дійсно, така актуальна тема, мені здається, дуже часто в християнському контексті у нас є така певна градація гріхів. Ті, які видимі, вони автоматично не приймаються ніким, так, всіма відкидаються. Але ті, які можуть десь так глибоко жити у власному серці, які не видно зовні, вони ніби на них можна вже і закрити очі. Да? Тому, тому ми і називаємо так духовно сліп, сліпота, через те, що на такі речі ми можемо закривати очі. І от найперше питання, чому ми взагалі часто хочемо позбуватися оцих видимих гріхів, але на невидимі можемо не зважати.
Дякую за запитання. Ну, я думаю, варто сказати нам всім, нашим глядачам, про те, що, що таке гріх. Часто саме в цьому є проблема. Люди неправильно розуміють, що таке гріх. Вони сприймають гріх просто як вчинок.
Угу.
От зовнішній прояв, який щось зробив так, як не потрібно, або не зробив, як потрібно. Оце людина зробила гріх, тобто явний гріх. Але згідно Біблії, коли ми читаємо з вами Слово Боже, з самого початку книги «Буття» нам відкрито те, що гріх – це не послух, або більше того, це розділення з Богом, яке сталося наших прабатьків із Богом через непослух. Тобто гріховність – це стан, внутрішній стан. І всі, хто вже нащадки народжуються зараз на землі, всі гріховні. Нема, Слово Боже так нам каже, всі згрішили і позбавлені слави, слави Божої. Тобто це природа наша гріховна. І ось на те запитання, яке ви сказали, Майя, проблема в тому, що е, зовнішній гріх, е, ну, зовнішні наші вчинки, чому реагують на них більше? Тому що для нас, людей, оце природньо створити образ. Отакий праведний образ. І от коли людина вважає, коли зовнішньо вона якби це все приховала, десь там ніхто не бачить, яка вона є, ну, то вона тоді хороша. Але насправді от є проблема саме внутрішнього стану, яка людина.
Дякую. А, на вашу думку, який гріх, на який гріх найлегше закрити очі сьогодні сучасному християнину або в сучасному християнстві? Можливо, з вашого такого, знаєте, пасторського досвіду, з яким ви стикаєтесь, на що люди от, закривають очі? Все нормально.
Ну, мабуть, найпоширеніший, такий найглибинний, як на мене, я розумію, от такий внутрішній гріх – це гордості.
Угу.
Людська гордість, е, яка, ну, якби викликана цією нашою егоїстичною природою, яка живе в нас гріховною цією природою. І коли я вважаю себе кимось або чимось вважаю порівняно з іншими людьми, і в цей час я можу якби десь е, принижувати когось, можу ставитися зверхньо по відношенню до когось. Ну, і здається, ну, знаєте, якщо людина зробила якийсь там неприємний вчинок, щось вкрала, от зовнішній такий прояв гріха, ну, от, це нехороша людина, явно вона зробила всьому. А коли я сказав якийсь принизив людину, ну, ніхто не почув, я просто це зробив десь е, в спілкуванні з нею, щоб про це навіть ніхто і не знає.
Угу.
Ну, немає ніяких проблем, які проблеми з цього приводу?
Угу. Якщо ти не, тебе не зловили, то ти так нікому нічого поганого і не зробив, в принципі.
Так, все, нема ніяких питань. І тому е, люди от часто приховують от такі речі всередині. Ми ж не знаємо, хто знає зараз, що відбувається в моєму, у вашому серці, в серці людей. Ніхто про це не знає, а вони там в глибині, глибині там живуть.
Дуже цікаво, що ви підмітили стосовно саме гордості, як такого невидимого гріха, який може бути дуже деструктивним в майбутньому, тому що, беручи навіть історію взагалі гріхопадіння, ми розуміємо, що оцей гріх зародився в серці дияволу теж через гординю, тобто через бажання бути за когось вищим, і воно в кожного може проявлятися по- по-різному, тобто навіть якісь нібито, здавалось, хороші речі, наприклад, там опіка над, над людьми може бути через гордість, наприклад, гіперопікою, да, і вже переходити в якісь такі крайнощі. А от, наприклад, питання осуду або питання е, заздрості до інших людей, це ж теж більш такі невидимі гріхи, про які ми мало говоримо насправді в суспільстві, як бути з ними, в чому їхня небезпека для християн?
А небезпека їх, їх в тому, що ці гріхи живуть всередині серця людини, знаєте, і вони якби зсередини точать. Ну, приклад наведу такий, да? Ми коли, наприклад, зробили якийсь поріз там на руці, ну, фізично, наша рана якась, да? Ми говоримо зараз про гріхи як духовні рани нашого, нашого єства.
Так, так.
Угу.
От поріз. Ну, і ніби все затягнулося, ми там чимось, ну, закрили його, і, здається, все, все нормально. І зверху покривається шкірочкою, може, да, плівочкою такою, все зажило. Але якщо всередині там попала інфекція, всередині попала інфекція, і вона може набирати, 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 да, чи ми от говоримо про черяк. Як важливо, щоб черяк прорвав, тобто вийшов назовні. Тому що є серйозна небезпека, що це може потрапити в кров, і тоді можуть бути дуже негативні наслідки.
Так, так, так.
Щось подібне відбувається ось з тими гріхами, про які ви сказали. Вони всередині там сидять мені, вони живуть, це ніхто не бачить. Ну, зовні, ви ж не бачите там моєї заздрості, там якоїсь злоби на когось, ніхто ж не знає, я можу прийти до вас і сказати: добрий день, мені приємно з вами зустрітися, що насправді живе там в моєму серці, ніхто не знає.
Угу.
Але вони зсередини, оце, оце відбувається внутрішня така руйнація, розум. Ти розумієш, що ти все-таки от не в, не в добрих стосунках з Богом, тому що ти десь внутрішнє оце незадоволення проявляєш, а воно руйнує мої внутрі, ну, стосунки, особисті стосунки з Богом. І таким чином людина починає деградувати. Деградувати отак внутрішньо, і це, ну, серйозна небезпека через те, що та гріховна природа, замість того, щоб вона якби вивільнялася або змінювалася, і ми уподібнювалися до Бога в характері Його, ми навпаки відходимо, відходимо від Нього, і ось така серйозна небезпека взагалі втратити зв'язок з Богом.
Угу.
Дякуємо. Е, дійсно, знаєте, коли читаєш Писання, там Бог осуджував за цей гріх ідолопоклонство, тому що <clears throat> раніше там в церквах були, да, там ідоли, божки, астарти всякі.
Угу.
А сьогодні цього всього нема. Але ці всі ідоли, як ви кажете, да, вони отам, в серці людини.
Так.
А які повинні бути мотиви покаяння, щоб вона щиро захотілась позбутися цих таємних гріхів?
Ну, я вважаю, що от, так,
Що має, що має бути цим от чинником піти іншим?
так, дякую. Е, оце розуміння, про що я казав на самому початку, розуміння, що таке гріх. Розуміння, що таке гріх. Що це не просто вчинок, а це е, розрив з Богом, да, втрата єдності з Богом, з джерелом духовного мого життя взагалі. І ось, е, коли я розумію, що таке гріх, що це не просто вчинок, я щось погане зробив, я завтра його не буду робити, не буду робити, все, тоді все вирішиться, ні. Але от е, я розумію, що без Бога, без Бога, от коли цей розрив стався, я розумію тепер, що вирішити проблему гріха, от того внутрішнього і зовнішнього, як закономірний, та, ми е, грішні не тому, що ми робимо погані вчинки, ми робимо, ми, да, да, ми, того, що ми грішні.
Погані вчинки, тому що ми грішні.
Да? Тому е, справжнім якби, мотивом до покаяння це моє бажання відновити стосунки з Богом і не робити йому прикрості. Коли я усвідомлюю, що Бог зробив заради мене, що Христос віддав своє життя на Голгофі, щоб спасти мене, повернути назад в Едем, додому, да, вирішити оцю проблему гріха, яка й створила оцей, це розділення між мною і Богом, оце є справжній мотив до покаяння. Не страх перед покаранням, там, а я буду покараний, а саме от любов до, до Бога, ну, знак вдячності за те, що Бог дає мені життя, ну і все необхідне для життя, і я, я хочу таким чином повернутися до нього.
Угу.
Дійсно, знаєте, те, що ви кажете, ну, це прийти до Бога, тому що, власне, тоді ми бачимо нашу природу. Тому що, я думаю, в цьому залізобетонна логіка біблійна. Чому? Тому що Бог – це є його характер, є його закон. Немає Бога, немає гріха. Навіщо тобі тоді взагалі, ну, щось міняти в житті? Напевно, це є вирішення, те, що ви кажете, тому що от реально, я, знаєте, от десь і собі задавався питанням, і з іншими людьми, коли ти хочеш пояснити йому, ну, там, брат чи сестра, зупинись. А коли для неї Бог не важливий, ну, немає цього зв'язку, то в неї все нормально.
Угу. Разом із тим,
Це дійсно глибоке питання.
разом із тим, от Ваня наштовхнув мене на той віршик, і я пригадала, що часто люди починають говорити про якусь як це, таку тростинку в чужому оці, так?
А, скала, скалку, скалку в чужому оці, а бревно в...
Забуваючи про колоду, скалку, так, в чужому оці, заб... про, у своєму забувати. Да? І тут я просто бачу велику небезпеку, ем, пригадуючи свою власну церкву, я знаю, що люди, які завжди були ярими противниками відкритих гріхів, ем, чомусь так складалися обставини, що їх потім ем, підстерігали ці гріхи через їхніх дітей.
Угу.
І вони завжди боролися з гріхами чужих людей, вони бачили оцю скалку в інших, але не помічали отого, отієї колоди, яка знаходилася в їхньому власному оці. То як взагалі нам сьогодні бути з цими гріхами, які ми приховуємо від інших? Тому що, як ви казали, ми хочемо створити оцей образ краси, образ праведності, образ самоправедності. Як з ним бути, щоб в результаті ми не, скажімо так, втратили зв'язку з Богом через оцю колоду, яку ми не помічаємо у власному оці?
Ну, ми десь вже торкнулися, десь частково дали відповідь на це запитання. Я маю усвідомити, що я, ну, я грішник. От я це кажу, і десь, може, навіть як служитель кажу, таке словосполучення не завжди приємне для церкви. Я абсолютний грішник.
Угу.
Тобто я маю усвідомити, я не здатний навіть на одну правильну думку без Бога, без дії Духа Святого в моєму житті. І це якби закономірно ну, викликає у мене розуміння, що вирішити це питання я абсолютно залежний від когось. А від кого я залежний? Христос, тільки Бог може вирішити це питання. Це означає, що я маю йти до Нього, я маю бути чесним перед Ним, відкритим, розуміючи, що Бог знає все, та Біблія каже, Бог знає все. От я подумав зараз щось, а Бог вже знає, що я подумав. Да? Ніхто не може читати думки, а Бог знає думки. Він знає мої бажання, мої такі внутрішні почуття. Да? Може, моя дружина навіть не знає от того, що там живе в моєму серці, а Бог знає. А це означає, що я маю йти до Нього відкрито, щиро, просити в Нього молитві, казати: Господи, да, Давид каже у псалмі, да, випробуй мене, Господи, чи на небезпечному шляху, і направ мене на правдивий шлях. Ну, ось таким чином ми можемо вирішити це питання. Я вірю в те, що Бог завжди зацікавлений в тому, щоб, ну, почути мене. Почути і прийняти мене. Цьому, це, це дуже важливо. Мені усвідомлювати, що готовий Бог прийняти. Бачите, от ця проблема, про яку ви сказали тільки що має, про те, що коли я не вирішую питання з Богом, моєї внутрішньої гріховності, я починаю зосереджувати на, на комусь.
Я вирішую проблеми з іншими людьми.
Давай, так, я, я оціню їх і тоді поставлю свій статус з ними, знаєте?
На їхньому фоні я не такий вже й поганий.
Так, так. Або десь щось так зробити, що от цей момент, про який ви сказали, да? От показати, що у них є серйозні проблеми, ну і я таким чином. Це, а це, ну, це той шлях, який веде до погибелі, друзі. Це, це той шлях, який веде до погибелі. Мені треба з Богом це питання вирішувати.
Дякую. Е, Микола, і маємо ще одне таке непросте питання. Як відрізнити, коли, до прикладу, є небайдужість, так, от, е, точніше, от, е, така нетерпимість до гріха, е, розсудливе ставлення, що це дійсно погано.
Угу.
Ну, ти, ти ніби якби по-хорошому відстоюєш е, е, те, що ну, гріх – це погано і цього не потрібно, але як не перейти ту межу і не стати критикантом і осудником?
Угу.
Е, знаєте, що ніби я настільки борюсь з гріхом, що я вже лише критикую і осуджую, що ви всі такі погані. Де оця межа хорошого і поганого ставлення до гріха?
Бачите, десь в контексті нашої сьогоднішньої бесіди воно тісно пов'язане, ці речі дуже тісно пов'язані між собою. Ну, найперше, якщо я розумію, що, наприклад, ця людина, вона чинить гріх через те, що в неї проблеми з Богом, в неї її гріховна природа, її гріховна природа не керована Духом Святим на даний момент, я усвідомлюю, що мені потрібно зробити саме це питання, вирішити все можливе, щоб допомогти її, ну, усвідомити це і вийти на шлях, і на зв'язок з тим, хто це питання може вирішити.
Тобто, якщо я бажаю для людини добра, ну, повернення її до Бога і вирішення внутрішньої проблеми, а не просто зовнішнього вчинка. Тому що от критиканство, воно завжди зосереджено на зовнішньому прояві.
На поведінці.
На поведінці. О, ти там не такий, а ти, ти не то зробив, а так не, не, не так ти сказав. От, от таким чином.
Угу.
Але втрачається той момент, що причина цього. Розумієте, це ж якби закономірний закон працює, причинно-наслідковий закон. Є проблема, <laughs> ну, причина і, відповідно, наслідок з цього, з цього приводу. Тому от розсудливість, в чому розсудливість? Я усвідомлюю, що в людини цієї проблеми, в неї проблема в стосунках з Богом, я маю зробити все можливе, щоб допомогти їй це. Тому що я вирішити її проблему не можу, і ніхто не може. Навіть я їй сто раз буду казати, що ти робиш не так, це може нічого не змінитися в її житті. Навпаки, може бути, знаєте, внутрішнє якесь таке протистояння.
Це більше від Бога відвернеться.
Угу.
Однозначно, тому що вона дивиться на тебе, а ти ж такий самий, тільки з другого боку, в других моментах з цього приводу. А от коли ми звертаємо увагу і приводимо її до Христа, до Голгофського Христа, і вона усвідомлює свою залежність від Бога, Бог починає діяти в неї таким чином.
Напевне, це якраз і ключ, як ви сказали, так, приводити людину до Христа, тому що часто ми хочемо змінити її зовнішні фактори, її поведінку, так, і в цьому, напевне, і суть закону.
Угу.
Не просто вказати, що ти грішник, а показати, що грішник потребує Спасителя, і вже далі йти до Голгофи в цьому всьому.
Так, як часто ми десь <laughs> плутаємо ці речі, хоча дійсно воно... Ну, я маю на увазі, що нам легко, знаєте, ах,
Угу.
Так.
ти такий, ти така. Ну, згадайте, дай як апостоли. Ісус, давай зараз слово, і все, ми їх спалимо, там це місто ціле.
Угу.
Але Ісус каже, не знаєте, про що ви говорите.
Так.
Зовсім недавно прочитала таку цікаву думку про те, що е, складно кидати в когось камінням, коли ти миєш йому ноги.
Угу.
І як важливо було б, щоб в церкві, в спільноті оцій християнській ми дійсно прагнули того, аби, розуміючи гріхи і власні, і одне одного, мити одне одному ноги, а не кидати каміннями. Так? Яка взагалі з вашої такої перспективи і досвіду великого роль пастора і спільноти, щоб з любов'ю вказувати на оці сліпі зони, які, можливо, людина сама в собі не помічає?
Ну, мабуть, ну, якби саме пастор і для того є в церкві, я вважаю, щоб якби вирішувати це питання. І роль його полягає в тому, ну, на перше, ну, показувати от істину, відкривати істину Божу. От з самого початку, бачите, ми десь почали цю розмову, щоб люди розуміли, що є що. Ну, що таке гріх? От перше питання, да? Що таке гріх? Як він вирішується? Ну, це як план спасіння. Знаєте, от план спасіння. Бог створив все вельми добре, але гріх прийшов на нашу землю. При цьому Христос Є наша надія, викуплення, да? Але після цього має людина прийняти рішення навернутися і, відповідно, потім духовно зростати. От дуже часто от ця проблема виникає через те, що люди цього плану спасіння не розуміють, навіть будучи в церкві. Вони не усвідомлюють цього процесу і там, знаєте, в своєму такому світогляді вирішують це питання в своєму людському розумі, так як вони це, ну, мабуть, і отримали з дитинства, як бачили, як їх батьки виховували, там передавали цю інформацію. Тому роль пастора, роль пастора, я вважаю, і взагалі спільноти, відкривати Божу істину на проблему гріха і як вона вирішується. А разом з тим, ну, вже в індивідуальній такій праці, близькій, коли я там бачу, що людина дійсно помиляється, ну, допомогти їй, про що ми от тільки що сказали, звернути погляд на Ісуса і вказати, який Бог. Оце дуже важливо, як на мене, щоб люди знали, який Бог. Ну, от давайте скажемо відверто, ми робимо якийсь недобрий вчинок. Ну, приклад Адама. Зробив гріх, що зробив Адам? Він втік. Чого? Тому що він налякався. Це закономірний. Дивіться, ми всі зараз маємо ось цей страх отакого, що ну, <laughs> і люди так сприймають, що зробив недобрий вчинок, тікати від Бога.
Угу.
Друзі, це, це проблема, це якби катастрофа. Нам потрібно навпаки йти. Але щоб йти, то нам потрібно бути впевненими, хто, до кого я йду. От тому для пастора дуже важливо також і взагалі в церкві відкривати характер Бога, який він є.
Бога.
Ну і вказуючи на Голгофу, ми маємо переконати людей в тому, що Бог чекає грішника. Да, він не приймає гріх, він, він святий, істинний і праведний, але він чекає грішника, тому що в його меті, в його щирому бажанні спасти грішника від гріха, спасти його від гріха. Пам'ятаєте, дасиш ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів. Не в гріхах, а від гріхів їхніх.
Мгм.
Євангелія від Матвія, перший розділ.
Мгм.
Так, як ти сказав, що човен тоне не на воді, а коли вода в ньому, <laughs> тоді він тоне.
Так.
А ще я згадав оце про характер Бога, коли ви кажете, десь такий вислів був, що є два дійсно відношення до батька, коли дитина щось зробила не так. Коли я розбив вазу, або мене тато там скоро поб'є е, за це, або о-о, я розбив вазу, мені срочно потрібен тато. <laughs> Ну, тому що лише він вирішить е, цю ситуацію. Тому дійсно, наскільки в нас інколи відкрити це уявлення правильне Бога. Е, Микола, ми дуже вам дякуємо за ті розмови, і що дійсно, бачите, навіть як часто ми ніби боремось з гріхом, але часто не досягаємо успіху, тому що те, що ви говорили, часто фокус не на тому.
Так.
Дякуємо, що допомогли відкрити цю тему. Віримо, це буде благословенням для наших глядачів, які, які тягнуться, які борються, які ведуть цю боротьбу, щоб бути переможцями в цьому.
Дорогі друзі, нагадую, що у нашій студії сьогодні Микола Шпильчук, директор відділу місії Церкви адвентистів сьомого дня, суботньої школи та особистого служіння в Українській уніонній конференції. Говорили на тему, друзі, чому, навіть живучи в гріху, ми навіть не розуміємо, в якому ми стані, і як його побороти, і як бути дійсно праведним в очах Божих. Друзі, про все це нам розказав пастор Микола. Нагадуємо, що ця розмова зберігається на ютуб-каналі «Ранку Надії», де ви маєте можливість ще раз переглянути для себе, пороздумати над цим або поширити близьким і знайомим друзям це відео, щоб і їхнє життя стало кращим.